Нехай буде сьогодні свято. І нехай свято буде у вас завжди, все життя. Аби то не було, розумієте, двох серій. Аби ви все жінок любили, аби то не була чужа жінка, своя жінка, от одна жіночка задумала благородну справу, запросила своїх подруг до себе на каву. І не так-то їм хотілось тою каву пити, я хотілось жіночкам язик посолити. А про що ж то говорити люблять жінки наші? А звичайно, чого чужі чоловіки краще? Чужий тебе назве ніжно, аж на серці щемне. Може навіть трохи бреше, але як приємно. А свій тебе обзиває, та ще штовхне грубо, ти корову не доєна, ти облізла шубо. Чужий прийде поголений, наче хвіст черв'ячний. А свій тебе нашурує, як папір наш наш. У ждать, чужого зуби чисті, а кафрешний роти, а у свого геби в роті лежить здохлий кот. Або свій, або свій як розується, як шкарпетки скине, то в радіусі п'ятьох метрів все живе. У машині в ялту засмагати, а своїм З тачками нагороду рати. Чужий тобі подарує французькі парфуми, а свій. На ювілей 30 років меште, та й то з гуми. А Отак собі діло жіночки довго говорили і були ще з чоловіків, як судді, судили, але тут прийшов муж законний до рідної хати. А ну побі марш шість хати доста кокотати. Накинулось жінки, та й побігли додому, та я скінчу гуморезку на моменті цьому.